Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже часто зараз задається таке питання: як же жити так, щоб реально було в легкості, в насолоді, і які ми приклади бачимо в Біблії, які показують, що це справжнє. Ну, тобто, що це не просто вигадано світом, і тому коучі, наставники про це кричать, де це написано. І давайте ми з вами подивимось. Коли ми читаємо з вами Біблію, ми бачимо, що взагалі віруюча людина має все в достатку. Все, що їй необхідно, вона має в достатку. Але достаток – це поняття як краса. Краса для кожного своя. Тому люди подобаються одні такі, одні такі, одні такі. Так само і достаток. Для когось мати гарне житло, одну машину, двоє дітей – це ж сверхдостаток, і людина мега щаслива. А для когось не мати дітей, зато мати особняк і три машини в гаражі – це є крутість, і це є насолода і достаток. Ну і так далі. Да? Тобто у нас у всіх різні поняття. І це абсолютно нормально, тому що ми різні, ми по-різному відчуваємо, по-різному бажаємо, по-різному розуміємо, що таке легкість, тому що, давайте чесно, навіть в роботі люди діляться. Комусь легко працювати руками, і він навіть не замахується, він просто відпочиває. А інші люди, вони не можуть працювати руками, їм легше працювати мозком. Розумієте? І що? Ну, ми не можемо сказати конкретно, що буде саме легким або важким. Це кожна людина вирішує сама собі. Але які принципи і взагалі, що ми бачимо в Біблії? Іов. Насправді, перших два розділи ми бачимо, як він класно і добре жив. Ми бачимо інших пророків. Ми бачимо такі моменти, коли, наприклад, пророк прийшов до жінки, у якої нічого не було. Вона вже думала з'їсти останнє і померти. Але прийшов пророк, і в неї їжа не закінчувалась. І знаєте, навіть дивлячись на Адама з Євою, вони в Едемському саду мали все. Навіть коли потім гріх прийшов, вони все рівно мали від Бога благодать. Вони мали що поїсти, в що вдягнутись, де жити, все мали. Це таке примітивне, але це факт. Так само ми бачимо і в Новому Заповіту. Ми не бачимо, щоб віруючі люди жили на вулиці. Всі жили в домах, написано в діяннях, збиралися по домам, преломляли хліб і так далі. Тобто розуміння достатку і легкості, воно всіх різне.
Але, я хочу, щоб ви розуміли, всі історії об'єднує одне – Бог, який все має і все дає. Наш Бог є великим, могутнім, люблячим, і Він краще знає, що для нас треба. Не тому, що ми маріонетки, а тому, що ми його діти. Коли наші діти ростуть, ми же кажемо, тобі цього достатньо, ти зараз хочеш це. Ми же бачимо, да, по дитині, чи їсти вона хоче, чи спати вона хоче, чи вона гуляти хоче, чи ще щось. Ми бачимо, як батьки, якщо ми реально любимо свою дитину, ми її вивчаємо, щоб знати її, то ми даємо їй тільки найкраще. Так само і Бог до нас. І от щоб жити в легкості, друзі, треба всього дві речі – любити Бога і любити ближнього. Тому що коли ти любиш Бога, ти отримуєш любов від Нього. Але твій стакан, який наповнюється любов'ю Божою, не може стояти на місці, бо це вже буде болото. Це має бути джерело. Тобто в тебе попало, ти передав далі. Так от, коли люди кажуть, що я не живу в легкості, я не маю достатку, по одній причині. Людина не хоче брати відповідальність любити людей. Що значить любити? Це віддавати. Віддавати свої емоції, свій час на спілкування, молитву, якусь турботу, якусь, хай навіть легку допомогу. Просто піднести сумки якійсь бабці, там, я не знаю, до під'їзду, розумієте? Тобто любов – це коли ти віддаєш тут на землі, щоб отримати любов від Бога справжню, настоящу, я маю віддати. Для того, щоб чуть-чуть спорожнити свій келих. Я спорожнила, Господь додав. Якщо він не спорожнюється, куди додавати, воно гніє. Да, є багато відео зараз, де показують, що ти лий, головне лий, воно буде отак от істікати з тебе. Воно буде істікати тільки в той момент, коли ти дозволяєш Богу вливати. А коли ти не даєш вливати, в тобі зараз багато, і ти не ділишся, от ти не ділишся, воно не стікає через тебе, не може, ти закрився. Тоді ти любов'ю не ділишся, тому ти не живеш в легкості, ти не живеш в достатку, ти не живеш в розумінні, порозумінні, підтримки і багато інших речей, тому що ти не віддаєш. Дуже важливо віддавати. І, знаєте, війна показала, хто є хто, у кого які серця і над чим треба працювати. Але навіть під час війни багато віруючих людей з легкостю говорять, так то не моє, до мене ж лихо ще не прийшло, так і не прийде, ти в Європі живеш. Ні, воно може прийти, наприклад, якщо в Турцію, в Сірію поїхати, де зараз реально природні катаклізми. А так, ти живеш в більш-менш безпечному місці. Яке лихо має прийти? Вбивця? Вор? Хто? Ну, от що має трапитись, щоб ти зрозумів?
Мені здається, що жити з таким розумінням, коли щось має трапитись, це погана звичка. Краще жити, коли все класно, як Іов. Він не чекав лиха, але він і не чекав добра. Він дякував від щирого серця за все, що має. Він ходив, не тільки за себе робив жертвоприношення, а й за кожну дитину, а в нього було їх 10, за дружину. Розумієте? Він робив все, щоб показати Богу, наскільки він вдячний і наскільки він радий знати Бога. Чи знаємо ми Бога? Чи вдячні ми Богу? Що ми робимо, щоб віддячити Богу? Так, сьогодні жертвоприношення не треба. Але що я роблю? Як я роблю? Чи це є подякою для Господа за те, що я маю? Чи відкрив я свою ручку, щоб отримати ще більше? Чи відкрив я свій внутрішній сосуд для того, щоб отримати більше від Бога? Чи я закрита людина? Якщо закрита, то працюйте над собою для того, щоб отримати. А для того, щоб більше отримати, треба багато віддавати. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і дякую за те, що ти піклуєшся про те, щоб ми по-справжньому любили. Щоб ми по-справжньому любили, жили в достатку, не потребуючи того, чого нам не треба, щоб ми вміли чути себе, чути свої справжні бажання, не ті, які нам навіяли або в нас в якихось там моментах переконали, а тільки реально чути свій внутрішній голос, свою особистість, яка відповідає на твій голос, яка чує твій голос, і особистість, яка розуміє, хто ти, що ти, про що ти, щиро вірить і щиро йде за тобою. Дякую тобі за найголовніше, що ти нам подарував, це твоє спасіння через Христа. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб кожен з нас реально не просто розумів, що ти вже зробив нам цей подарунок спасіння, але допоможи кожній людині взяти цей подарунок. Тому що, справді, ти все зробив, щоб ми його мали. Жаль, люди легко не беруть і тим самим втрачають. Втрачають твій дорогоцінний дар, подарунок, і відбувається те, що відбувається. Благослови нас, християн, бути тобі вдячними, бути в тому, як ти кажеш, постійно радіти, постійно молитися, постійно дякувати. Це речі, які ми маємо робити безкінченно, тому що саме через це ми прославляємо тебе і здобуваємо ще більше успіху, благодаті і всього того, що нам потрібно. Будь прославлений, будь ласка, в цьому дні, віддаємо його в Твої святі руки і дякуємо за те, що ти піклуєшся про нас. Амінь. Друзі, гарного дня!